Ми 24/7 б'ємося за кожне життя на передовій і в тилу. Йдемо у бій не просто заради миру, а задля нашої свободи, незалежності та перемоги. Відстоюємо майбутнє країни. Крок за кроком відвоюємо рідні села і міста. І жоден ворог нас не зупинить. Заради усміхнених та щасливих облич наших дітей готові життя покласти. Наша воля до перемоги тільки міцнішає. Нас надихає український прапор над звільненими містами і нові життя, які з'являються на світ навіть під ракетами та снарядами. Ми помстимося за кожне життя загиблого українця. Ми обов'язково вистоїмо та повернемо мир рідній батьківщині. І мрія кожного українця дуже скоро стане реальністю. З Днем захисників та захисниць, Україно!